Вітаю! Сьогодні є кілька класних новин. Це атака українськими дронами на резиденцію Путіна, вбивство топ-ЛНРівця, можливий приїзд Кім Чен Ина в Росію щодо про проговорення поставок зброї. Ну і Суровікін, який з'явився вже на пенсії своєї дружини, але точно не буде мати перспектив в російській армії. Про все це детально, швидко і простими словами ми зараз з вами поговоримо. Підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок для того, щоб якомога більше українців могли бачити дану інформацію. І ми з вами починаємо. В ніч проти вівторка, п'ятого вересня, дрони намагалися атакувати резиденцію російського диктатора Владимира Путіна. Про це повідомляє The Moscow Times. Повідомлення видання в Телеграмі йдеться, що момент знищення дрона над Завидово Тверській області, де розташована резиденція Путіна, дрон український потрапив на відео. Уламки дрона впали також в Підмосков'ї із газовими балонами в Павловській Слободі. Під час пожежі сталося кілька сильних вибухів. Ну, власне, резиденція сама дуже сильно не постраждала, а Путіна в ній не було. Путін був на переговорах з Ердоганом в Сочі. А ви можете, до речі, подивитись попереднє відео, там результати цієї зустрічі, як змінились їхні позиції, з чого чекати далі. Ну, от, друге, Путіну прислали меседж, тобто, що ми не боїмося і будемо стріляти там, де знаходиться твоя тушка. І ми будемо це робити до того моменту, доки не влучимо. Тому що в Україні всі чітко розуміють, що знищення Путіна – це в тому числі непоганий момент для послаблення російської армії та знищення а, диктатури, яка якраз таки в тому числі в одній особі і ховається. Власне, прильот цей, скажімо так, зараховується швидше як ідеологічний, але в будь-якому випадку це пристрілка, яка призведе до того, що коли він там буде, ми точно туди влучимо. В даному випадку, як то ставимо галочку навпроти пристрілки. Друга історія. Служба безпеки підірвала очільника митниці ел ен ер Юрія Афанасьєвського. Про це Бабелю повідомили джерела в ес бе у. Український Мосад наводить хорор на окупованих територіях, і всі ті покидьки, які думають, що можуть заробляти гроші з російського бюджету на українських громадянах, які знаходяться на окупованій території, вони дуже помиляються. І прокурор ел ен ер, і митник ел ен ер, і багато інших, вони просто взлітають в повітря, як святкові кульки. Власне, українське ес бе у говорить про те, що вибух стався вдома у Афанасьєвського. Він зараз у реанімації в важкому стані з численними осколками, пораненнями голови, шиї, живота і інших органів, які в нього тільки не були. ес бе у додали, що Афанасьєвський генерал-майором, агентом еф ес бе, який став фінансистом ватажка ел ен ер, Пасічника, відмивав гроші для збройних формувань, які воювали проти України. Я скажу, що це не перша історія, в якій С Б У показує себе як дуже крута спецслужба світового рівня, чимось це нагадує Ізраїль. Ну от коли вороги країни взриваються на своїх робочих місцях, домівках, своїми коханками. Ну от це якраз таки демонстрація того, що будь-хто, хто буде думати, що зможе працювати проти України і йому це мине просто так, глибоко, глибоко помиляється. І так буде з кожним, сказала українська держава. От нас завжди критикували за слабкість держави, ось зараз почала з'являтися сила української держави. І це якраз таки буде <laughs> зрозуміло усім гауляйтерам. Як писали в Херсоні, на окупованій частині Херсонщини, Сальдо єдиний кандидат, який ще живий. І от ще треба підкреслити двома рисочками. Власне, Сполучені Штати підтвердили, що генерала Суровікіна, якого побачили вперше після спроби заколоту в Росії та затримали, найімовірніше звільнили. Про це пише New York Times, посилаючись на двох американських чиновників та близьке до Міноборони джерело. Все почалося з того, що російська пропагандистка і путінська внучка Ксенія Собчак, яка так хоче бути ліберальною, але насправді всі розуміють, що це кремлівська повія, підставна е, політична особа, яка відтягувала і розмивала опозицію, яка насправді завжди була в пулі Путіна, в першому рукостисканні, сиділа в нього на колінах, а зараз підігрує війні. От якраз таки це точно як Сімонян, співучасниця війни і військова пропагандистка. Так вона перша запостила, власне, фотографію. В мережі з'явилось її фото, де Суровікін був в себе вдома своєю так званою дружиною. Ну і, власне, написали, що за кілька днів, за кілька днів хочуть, за кілька днів після теракту з Пригожиним його звільнили, але сказали, що в армію він вже не повернеться, буде сидіти вдома. Ну, зазвичай Путін в таких історіях, підозрюючи людину в зраді, повинен її отравити вдома, типу відпустивши спершу, або відбити печень, як говорять в Суркова. Але е, в даному випадку це ще інформація е, така, типу, забігаємо трошки наперед, це обов'язково станеться, але просто Суровікін про це, напевно, не здогадується. Але коли жа, як там, жаби і гадюки в одній банці давлять один одного, наше завдання тільки підкидати дрова, щоб воно горіло там яскравіше. Ну і, власне, остання новина, яку я хотів вам розказати. Кім Чен Ин планує відвідати Російську Федерацію, щоб поговорити з Путіним про зброю і технології. Теж передає цю новину New York Times. На зустрічі сторони обговорюватимуть можливість постачання в Російську Федерацію північно-корейської зброї для ведення війни в Україні та іншої військової співпраці. За це ка ен де ер хоче отримати передові супутникові технології та розробки, що стосуються атомних підводних човнів, а також продовольчу допомогу. Ну, ви знаєте, що <laughs> Кім Чен Ин не дуже великий господарник, люди вмирають з голоду, там дійсно надзвичайно важка продовольча катастрофа, їх виручає Китай. Ну, от, ну і в Росії хочуть підводні лодки, щоб тримати в хорорі і Південну Корею, і Японію, але зрозуміло, що Захід буде намагатися перервати цю співпрацю і для України, і для Кореї та Японії. От, тому що для Заходу це дуже важливо не допустити посилення Північної Кореї, яка може стати пікою в руках Китаю, якою можна буде атакувати інші країни, якою можна буде атакувати інші <clears throat> демократії, в тому числі в Азії, в тому числі в нас. Бо зараз е, Корея Північна стала таким хабом, який зливає Росії зброю радянську, яку вони давали, а сама буде отримати нову китайську. І плюс зараз всі аналітики насторожні, а чи не пішла нова китайська зброя на поле бою. І тут дуже важливо зробити так, щоб не пішла А, а якщо піде, щоб зразу всі світові санкції впали на голову Китаю. Ось це дуже важлива історія. Загалом зустріч відбудеться в кампусі Далекосхідного федерального університету в Владивостоці десятого-тринадцятого вересня. Там буде економічний форум, Путін туди полетить. Тобто теж дуже важливий момент. Путіну горить і Путіну дуже треба, тому що він готовий летіти тисячі кілометрів, тільки щоб Кім Чен Ин не їхав. Я вам нагадаю, дід Кім Чен Ина, Кім Ір Сен, взагалі поїздом їздив. Поїздом їхав, значить, до, до Москви, тому що треба було. Тому що тоді Північна Корея була слабша, ніж Радянський Союз. Сьогодні Путін готовий летіти в Владивосток, тільки б скоротити шлях Кім Чен Ину, тому що Росія слабка. Те саме я вам знімав відео про російський острів, коли, який зараз окупував Китай, а Росія нічого зробити не може. Тобто Росія має спадаючий тренд. І загалом Росія говорить, що вони збирають територію, типу окупували щось в Україні. Подивіться, за останні тридцять років російські впливи і російські території скорочуються. Давайте згадаємо, кінець вісімдесятих, початок дев'яностих. Російські танки стояли в Чехословаччині, російські танки стояли в Берліні. В них зараз навіть немає впливу у Польщі. Вони вийшли із Києва політично. Згадайте, Янукович. Це була частина Росії. Це була частина російської зони впливу, коли генерал Лебідь сидів в С Б У, коли другий генерал російським паспортом сидів в Міністерстві оборони. Це ж була їхня гібридна зона впливу. Зараз це все вишкребли просто грязною мітлою і просто вишкрібаємо зараз з тимчасово окупованих територій. От, і Росія зменшується, вона зменшується в своїх впливах, і наше головне завдання – розділити її або знищити режим, або зробити так, щоб пішла тріщина по федеральних цих республіках, і потім ми могли отримати кілька маленьких, прекрасних, слабких республік, з якими потім можна буде гратися в політику, геополітику, ображати їх. І тоді заживе гарніше і краще і весь світ, і всі пострадянські республіки, ну і зрозуміло, що Східна Європа і Кавказ.
Друзі, дякую вам. Бережіть себе, напишіть, будь ласка, за Північну Корею, чи відбудеться співпраця Путіна і загалом, чи зможе Північна Корея стати в підмозі Росії? Бо просто <laughs> виходить дивна ситуація. Україні допомагають найбільша країна в світі Сполучені Штати, Британія, Європейський Союз. А Путіну допомагають такі гниди, як Північна Корея. Напишіть в коментарях, чи вийде співпраця і чи спробує Китай через Північну Корею постачати свою зброю. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Поділіться цим відео зі своїми друзями, щоб ми витіснили латиніних, фейгіних і решту так званих хороших русських з українського інтернету. Наше завдання, щоб наш політичний простір, наш YouTube, наш простір патріотизму був саме український, а не були там хороші русські, так звані хороші русські. Тому поділіться цим відео, поділіться в соціальних мережах, скиньте в Фейсбуці, скиньте в WhatsApp, можливо, це буде одна чи дві людини, але це буде дуже важливо. І попросіть їх підписатися. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!